Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Воскресіння! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». І сьогодні ми з вами завершимо розгляд того великого дня, який представлений євангелистом Марком у кількох главах, адже початок цього дня ще мав свій наприкінці одинадцятої глави. Сьогодні завершуємо розгляд тринадцятої глави Євангелія від Марка, і все це входить як один день життя Ісуса. Слухаймо текст.
За тих же днів після того горя сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, зорі спадуть з неба і сили небесні стрясуться. І тоді узріють Сина Чоловічого, що йтиме по хмарах з великою силою і славою. Тоді він пошле ангелів і збере своїх вибраних із чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Від смоковниці навчіться притчі. Коли віття її стане м'яким і пускає листя, знаєте, що близько є літо. Так і ви, коли побачите, що це здійснюється, знайте, що близько, під дверима. Істинно кажу вам, не перейде цей рід, доки усе це не здійсниться. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Про день же той чи годину ніхто не знає, ні ангели на небі, ані син, тільки Отець. Глядіть же, чувайте, не знаєте бо, коли той час настане. Як чоловік, що від'їхавши ген, зоставив свій дім, дав слугам своїм владу і кожному роботу. Воротареві ж звелів пильнувати. Пильнуйте, отже, і ви, бо не знаєте, коли прийде пан дому, ввечері, чи опівночі, чи як запіє півень, а чи уранці. Щоб коли повернеться несподівано, не застав вас у вісні. А що вам кажу, кажу всім – чувайте.
Минулого разу ми з вами розглянули першу складову частину цього матеріалу, де євангелист Марко нам представляє подію, пов'язану із Оливною горою, коли до Ісуса підійшли четверо учнів і спитали, коли це має статися. І ми розуміємо, що євангелист Марко нам представляє дуже велику розповідь Ісуса про те, що мало би стосуватися останніх днів. Але воно пов'язано також із руйнуванням Єрусалиму. І отже, це є ці моменти, які однозначно є присутні у питанні учнів. Але Марко нам подає тут дуже багато різного матеріалу, і ми можемо бачити, що це є певна сукупність тих, можливо, навчань або висловів Ісуса, які були зібрані е, впродовж е, певної усної традиції. І тепер євангелист Марко нам їх представляє, деколи навіть незрозуміло, про що йдеться, адже тут ми маємо також певні особливості, які е, є представлені, коли в слова Ісуса ми можемо бачити, як Марко вкладає певні аспекти, що пов'язані із Старим Завітом, коли він представляє отого Сина Чоловічого, що буде іти так по хмарах. Це є однозначно як певний такий образ, взятий із книги Даниїла. Ми бачимо також, що певні вислови, які стосуються отого навчання від смоковниці, більше підходять до Царства Небесного, ніж до того, що має статися наприкінці. Але Марко якось підв'язує це таким чином, щоби в тому, що Ісус говорить до своїх учнів наприкінці тринадцятої глави, воно також співпадало. І ми десь розуміємо, що Він хоче нам показати, що саме оце і надходження царства, яке близько, яке є перед дверима, воно також пов'язане із цією подією, з цим крахом, який має статися як храму Єрусалиму. Разом з тим, ми бачимо, що Говориться про також про те, що не перейде цей рід, доки усе це не здійсниться. І розуміємо, що тут наголос більше падає не стільки на те покоління, яке живе в часі Ісуса, але йдеться про цей рід, який з'явиться внаслідок прийняття хрещення. І отже, це є ті дуже цікаві аспекти, які є представлені тут у сукупності е, тих різних висловів Ісусових, які Марко тут зібрав в одне ціле. Але питання на початку тринадцятої глави стосувалося, коли це станеться як очікування кінця отого світу, що поєднаний із із руйнуванням Єрусалимського храму. Отже, ми розуміємо, що дуже цікаві слова Ісус їм тепер представляє саме в тому, що про цей день і годину ніхто не знає. І чітко заявляє, що йдеться про ангелів, про Сина. Навіть вони не знають. Тільки Отець, який на небі, знає про цей момент, коли має настати всьому кінець. Отже, ми розуміємо, що Марко тим самим хоче показати, як Ісус себе ідентифікує у єдності із тими, до кого Він говорить, показуючи, що Ісус також, як і людина у повному розумінні того слова, зростав у прийнятті цієї дійсності, яку ми називаємо воля Божа. Адже багато чого в житті Ісуса було такого, що Він показував ось що діє згідно тої волі Божої. І ще побачимо, як у Гетсиманському саду складно було йому ввійти у це прийняття цієї дійсності, яка тепер для нього стала більш очевидною. Водночас, це є те, що Ісус завжди переживає із великим переосмисленням того, що воля Отця Небесного має бути довершена до кінця. Тому тут дуже ключовим моментом є саме те, що Ісус немов би каже до тих своїх учнів, допитливих, які хочуть знати, коли, в який момент настане все те, про що Він десь їм оповідав, Ісус каже, ви маєте бути відкриті на те, що це залежить не від вас, А це залежить від Отця Небесного. І тим самим, немов би каже, ось ви як учні мої маєте подивитися на приклад свого учителя, бо і я є той, який повністю довіряє Отцеві Небесному. Я є той, який готовий прийняти ту ситуацію тоді і в такий спосіб, як це буде потрібно для того, щоб довершити його волю. Тому наголос такий великий ставиться на отому «чувайте», бо не знаєте, коли повернеться оцей пан. А це може бути дуже несподівано і важливо, щоб він не застав вас у сні. І отже, тим самим він підкреслює дуже важливу річ. Важливо, що воно станеться. Коли? Це від вас не залежить. Але ви маєте бути готові до того, щоб зустріти його тут і тепер, кожної миті в вашому житті. Ми бачимо, що в історії християнського люду були часом оці певні особи, які пробували говорити про день кінця світу. Особливо це десь відображалося в тих певних складових частинах християнського, християнської спільноти, які відійшли від католицької церкви. Натомість учні Ісусові дуже чітко розуміють оцей момент, що це прийде несподівано. І тому повинні бути готові зустріти тут і тепер. Коли ми читаємо тексти Нового Завіту, то бачимо, що первинна спільнота очікувала цього приходу Ісуса у дуже короткий період часу. Апостол Павло в певних місцях своїх листів виражає оту, можна сказати, переконаність свою в тому, що це буде ще за його життя тут на землі. Але так не сталося. І з того часу пройшло вже дві тисячі років. І церква дотепер очікує цього моменту, коли Син чоловічий прийде на хмарах і настане кінець цьому світові. І отже, це очікування, воно приводить до глибинного переосмислення і шукання волі Божої. Переосмислення того, як діє Бог впродовж тих двох тисяч років, Ми бачимо, що ця дійсність є закрита для людського розуму. Водночас ота готовність зустрітися з Господом триває і дотепер. І церква в глибині свого, можна сказати, такого мислення і усвідомлення кличе: «Прийди, Господи». Від того часу і до сьогодні, бажаючи зустрітися із тим, кому ввірила своє життя. Тому, завершуючи ту розмову, євангелист Марко хоче підкреслити дуже чіткий меседж, як тепер говорить, таке чітке посилання. Чувайте, бо не знаєте години. І тим самим налаштовує свого читача на таке постійне очікування у молитві, розмірковування над Божим Словом для того, щоб приготувати себе до того моменту і не заснути у байдужості. Чуваємо. Чуваємо на цей момент, очікуючи, очікуючи тої великої радості зустрічі із Сином, який повернеться для того, щоб відбулася ця повнота зустрічі і довершення отого останнього періоду людського буття тут на землі, який називається Есхатос. До зустрічі через тиждень, як Бог дасть дожити, на Радіо Воскресіння у вівторок о сьомій годині вечора.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.